14 листопада відзначається Міжнародний день логопеда. Щорічно в Україні та інших країнах цього дня вітають фахівців, які обрали саме цю професію. Хто ж такий логопед? Логопед – це фахівець, який займається виявленням, профілактикою та виправленням порушень мовлення у дітей і дорослих. Логопед допомагає правильно вимовляти звуки, розвивати словниковий запас і граматичну будову мовлення, покращувати зв'язне мовлення, пам'ять, увагу, мислення, формувати навички читання та письма, налагоджувати комунікацію у дітей. Мета логопеда – допомогти людині навчитися говорити правильно і чітко, красиво і впевнено. Робота логопеда – це шлях до відкриття світу для дитини. Щодня логопед торкається найтонших струн дитячої душі, терпляче чекає першого правильно вимовленого звука, радіє першому зв'язному реченню, підтримує, коли не виходить, і аплодує кожній маленькій перемозі. Не хочеться оминути роль батьків у логопедичній корекції, бо у нашій спільній справі розвитку мовлення дітей ми з вами одна команда. Ви щодня закріплюєте, підтримуєте і надихаєте своїх малюків вдома. Саме ваша відповідальність, увага та участь мають величезне значення для результату. Цього разу я пропоную саме для вас, любі батьки, невелике веселе завдання. Спробуйте промовляти чистомовки чітко та швидко, але з гарним настроєм та усмішкою. Успіхів! Бажаю всім логопедам терпіння, любові, творчості і світла у серці. Нехай на наших заняттях завжди звучить дитячий сміх, чиста вимова і теплі слова подяки. Зі святом, чарівники слова!